Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати одну таку дуже цікаву річ. Показати вам оцю орхідейку. Це Манхеттен. Зараз я вам вийму. Ну ось Манхеттен. Причому пілорік, бачите? Був куплений в магазині Lidl тринадцятого листопада двадцять другого року. Йому вже майже два роки. За цей час, за цей весь час він наростив ось цей листок і ось цей листок, слідуючий, це середній листочок, бачите, він такий досить великий вже. Взагалі Манхеттен має такі довге листя, бачите, і навіть десь на, я бачила на нижніх листках, тут два листки я зняла, тому що нижнє листя було одне за, за іншим відсохло, на тих листочках нижніх були навіть крапочки. Ну тут є, трошки проявляється, ось такий, наче, бачите, крап, але його дуже-дуже погано замітно. Е, що хотіла ще, мушу перевірити. Дивіться, бачите, такі блискучі краплі, але це не має тут ніякого шкідника. Я вже все перевірила, я все обдивилася. Звідки воно взялося, я не маю поняття. І тут буквально ці крапочки, такі вони наче хтось побризкав таким солодким-солодким сиропом. Я вже брала її, оглядала довкола на наявність кліща, тому що деколи отакі солодкі краплі говорять про наявність шкідника десь в рослині. Обдивилася все довкола, не можу я знайти причини оцих крапель. Ось тут, правда, водичка, але на оцьому листочку, який є, бачите, цей листочок навіть він не середній, а він є другий. І ось оці краплі, бачите, як їх гарно-гарно видно, подивіться. Я все під мікроскопом я подивилася. Крім ось оцих мушок, а це грибні комарики, бачите, тут є і оці трошки більші мушки, це м, оці наші фруктові мушки, які літають там, де у нас є, наприклад, щось кисле, в мене там може бути лимон, я котрий з чаю виймаю, десь вони тут, ну небагато, але де-не-де вони з'являються. Але грибний комарик, він теж десь час від часу, тому що в мене відкрите вікно весь час, і оцей грибний комарик, він, мабуть, десь таки і поселяється в ґрунті. Особливо, коли ґрунт пересихає, вони туди зразу залазять всередину і стараються відкласти щось там, щось там десь. Що хотіла вам показати. Цей, е, цей фаленопсис був куплений у магазині. Дивіться, е, ну, ви скажете, невідомо, чи це Манхеттен, але ось вам губка, дивіться, ось тут губа, ось, це Манхеттен. Тому що в ньому навіть, по-моєму, на, на горщику, я зараз не, при, не пригадую, але тут Навіть десь була бірочка, не бірочка тут була, ага, вже від, відчепила я її. Тут була така наклейка, і на ньому писало, що це Манхеттен. Ну, в всякому разі, всі абсолютно все говорять про те, що так, це дійсно Манхеттен, листя довге, порядку так, досить сантиметрів десь коло двадцять-двадцять два. І знов-таки листочки, бачите, великі. Знизу я зняла ось тут, там у нас при... Я вже пересаджувала його, напевно, зо два рази, тому що йому не подобався ґрунт, в якому він був. Він був в мілкому кокосовому ґрунті, і причому під самим, під самою шийкою в нього був торфяний стакан. І оця така перезволоженість завжди давала, не, навіть не то, що коріння було зогнило відразу. Це однозначно, тому що вони в магазині продавці поливають рослини, і це було полито. Я ще тоді купила це два роки тому, вже зараз я не купую в магазинах, стараюся не купувати ті рослини, які там були, наприклад, вже добрий тиждень або більше, тому що ті рослини, от зараз я вам покажу на прикладі. Ось, оця орхідейка, бачите, подивіться, все, їй вже нічого не допоможе. Я спеціально тримала її, залишила ще, дивіться, як листя просто від, від самої основи, ось тут воно відривається, ось, воно зараз в мене буде в руках. Тому що, бачите, подивіться, ось, воно жовте, воно жовкне від шийки, і там вся шийка вже не жива, фактично. Дивіться, бачите, оце таке напівпрозоре, оце отут, оця чорна гниль, цю рослину вже не врятує нічого, її треба просто викинути в смітник. Навіть якби я хотіла зняти і цей листок, і залишити тільки ось оцей здоровий, там все рівно вже є хвороба всередині, бо цей фаленопсис був куплений в магазині, в звичайному в, в супермаркеті, де вже були, ну, швидше всього, що вони були политі, просто я одразу не зауважила. Я дала можливість йому відквітнути. Це, якщо не пам'ятаєте, була така біла, біла орхідейка, і вона мала на нижніх петаліях такий дрібненький крап, такий темно-темно-бордовий. І губа була в крапушку, то я того її купила, мені дуже хотілося мати. Разом з тим, Манхеттен я була купила теж в тому самому міні-маркеті чи супермаркет, міні-супермаркет, будемо так казати, там є все. Ось. Він тоді квіт, в нього було досить багато гарненьких отаких от пелориків, у мене навіть є десь відео. І бачите, його пелоричність залишилася. Чому? Тому що ця пелоричність є, напевно, природньою, я буду так казати. Тобто вона не зроблена навмисно, а ця така пелоричність є наслідком якоїсь мутації. Швидше всього, бачите, ось.
Я тут пробувала відкрити, щоб показати вам губу, і пелюстка одна на другу зачепилася, і вона трошки більше була привідкрита. Тут є ще один бутончик, наче хоче продовжити рости, але, що саме цікаве, в неї нема жодного корінця. Ну, можливо, там десь всередині якийсь один корінь є. Зараз я підніму. От подивіться, от скажіть мені, де тут є коріння? Я не бачу. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого він живе. Я вже кілька разів намагалася його викинути, але мені було шкода, тому що він випускав або новий листочок, ось цей листок новенький, в нього почав наростати, і він виріс досить великий. Плюс е, оці квітоноси я не відрізала, я чекала від нього дітку, а він випустив від розгалуження, і я думала, що буде кві-, квітнути, але він ось тут відсушив два бутони, і ось третій, мабуть, теж відсушений. Це все тому, що в нього не вистачає сили. Але оці бруньки, бачите, вони такі набубняві. От, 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 от тут оця брунька, вона така вся набубнявіла, наче з нею хоче щось теж рости. Ну і як таку рослину викинути, коли він проситься? Ось тут теж ці бруньки, ці бруньки набубнявіли, ця брунька теж вся набубнявіла, і він випустив з цього ось бокового від розгалуження, він розквіт. І викинути рука не підіймається, і разом з тим, бачите, він навіть тут мав бутончики, а вони в нього засохли. І ось я, чесно кажучи, ще раз його труїти, тому що я обробляла рослину, коли я її купила, це як завжди, потім для профілактики я роблю це кожну весну. Зараз я вже не знаю навіть, що це може бути, я вже пробувала протирати листочки. Ось тут теж, бачите, є оці краплі. Можливо, цей нектар, а ну скажіть на мені, хто має Манхеттен? Бачите, він не тільки по краю, він ось по центральній прожилочці є. Ось. Він по краю є оцей нектар. І це нижній листок. Він є на другому листочку. На цьому немає. Тут все чистенько. Але ось тут вони досить виражені, досить, досить багато. Бачите, по всьому листочку, не тільки по краю, бачите, і по центральній прожилці, а тут є цей нектар довкола. Напишіть мені, в кого є Манхеттен, чи це може бути ознак, а в нього і тут цей нектар теж є і тут, бачите, дивіться. Оці крапельки. Чи це нектар, можливо, бути показником того, що він квітне? Бо й деякі фаленопсиси мають таку тенденцію, що вони випускають на листочках оцей солодкий нектар тоді, коли рослина квітне, тобто під час квітіння. Я знаю, що є такі катлеї, які квітнучи дають нектар, солодкий такий досить нектар. Ну, а з Манхеттеном, чесно кажучи, я не знаю. Як я вам показала, там, ну, можливо, там якийсь є корінець. Зараз я його вийму.
Ну, ось я його виняла з того горщика. Ну, ось тут є, бачите, дивіться, є ось такий гарний зачаток корінця, інший почав виходити і він закуклився, але цей почав рости. Ну і, можливо, там десь ще всередині якийсь один корінець є, тому що чимось то він харчується. От подивіться, знов-таки кокосове, тут трошки є кокосового волокна, і там в основному є тільки кора, тому що Манхеттен любить попити, він любить бути вологим. Чесно кажучи, зараз я погляну ось тут, бачите, в нього немає. Тут коріння він всі відсушив. Наче там не видно ніде коріння. Зараз я подивлюся ще з цієї сторони. Бо, чесно кажучи, мені навіть... Зараз я гляну. Ну, ось там, наче щось там донизу йде, можливо, це там якийсь і корінець навіть. Но шкідника тут немає. От крім, окрім оцих, от, ось оцих, що тут начіплялися на жовтому, на цьому листочку начіплялися оці такі грибні комарики, бачите, в нього є свій персональний, персональна ловушка. Тому що коло нього найбільше крутяться оці грибні комарики. Він в мене стояв на нижній полиці, я переставила його на середню. Ось отут він в мене стояв. Потім вже коли оці довгі такі палички він випустив квітконоси, я його переставила оно туди нагору, ось отут. І, чесно кажучи, там оці, оці грибні комарики крутилися коло нього найбільше. Тому я його, йому персонально призначила ловушку. Він має зараз свою власну. І ось не знаю, підкажіть мені, будь ласка, хто це знає, чи може таке бути, що у Манхеттена на листочку проступають оці солодкі такий нектар тільки тому, що він квітне. Чи, можливо, це чи ознака чогось іншого? Буду я, я обдивилася все мікроскопом, я обдивилася все лупою, я все довкола обдивилася, там немає нічого, жодного шкідника. Чому нектар на листочках? Яка причина? Ну, а на цьому у мене все. Дякую всім за підказки. Якщо ви мені допоможете знайти причину, я буду дуже-дуже вдячна. Ось я хотіла би знати реальну причину, чому виступають краплі на листі у Манхеттена. Ну все, всім на сьогодні дуже-дуже дякую і всім пока.
Oh, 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 oh.